Подякуйте хоч раз солдату за мирне небо й сонце золоте. Подяка більшого не варто, нехай біда їх омине, за те, що можете спокійно спати, ходити на роботу, в магазин. А знаєте, як холодно солдату, коли у полі залишається один. За те, що весну ви зустріли, попили каву в зручному кафе, а в нього цілу ніч гриміли і розривало небо голубе. За те, що виспались в своєму ліжку, і діти обіймають вас, а він кілометри проходить пішки і додому вже рахує час. Схиляюся, солдате, я до ніг, за мужність, силу і відвагу, що ти і ночі, і дні життя моє беріг, молитву в небо я за тебе посилаю.